Відмовки, переховування та байдужість у міському військкоматі невдоволені мобілізацією у приміських селах Івано-Франківська. Зі слів військових, якщо у Микитинцях дільниця оповіщення працює задовільно, то у Хриплині ця робота наразі провалена. Там військовозобов'язаним лише розсилають листи. Також в комісаріаті нарікають на міліцію, мовляв, правоохоронці взагалі не долучаються до розшуку чоловіків, котрі ухиляються від служби. Якщо така ситуація буде і надалі, каже комісар міста, це поставить під загрозу всю мобілізаційну кампанію в Івано-Франківську.
Рекомендований лист, він буде гуляти по селу місяця, може і більше, шукати того військовозобов'язаного. Оперативності в роботі немає. Тільки застосовуються відговорки різного характеру. Двері закриті, нема нікого вдома, собаки, вибори на носі, як нам жити в селі. Оце одна розмова чують тільки від посадових осіб сільських рад.
Аби ситуацією зайнялася оперативна група від міськвиконкому, аби надати допомогу іншим дільницям оповіщення у приміських селах. У самій мерії таке становище назвали неприпустимим. Чиновники все ще покладають надії на популяризацію військової справи.
Мобілізацію воно є непросте, от, але щоб ніхто, ну, щоб нічого взагалі не було зроблено. І перевірте ще інші сільські ради. Стосується популяризації, міністерство інформаційне, воно там якісь розробило е, бігборди. Так що якщо вони прийдуть, то так само ми забезпечимо, <clears throat> щоб вони були доступні і щоб їх бачили мешканці.
Загалом під час шостої хвилі мобілізації з Івано-Франківська планують призвати на службу до Збройних сил понад дві сотні чоловіків. Кампанія триватиме до сімнадцятого серпня. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.